Дорога долі моєї України зболена, стомлена, але на диво жива. Бо ми, українці, боролися разом, а не поодинці. Дорога до волі моєї України складна, вистраждана, славна. Бо ми, українці, стояли, мов стіна, проти ординців. Ми ніколи ні на кого не нападали. Ми друзів по духу мільйони у світі мали. Нікому ми вільні люди не корилися, але з усіма і в усі часи ми мирилися. Роки Другої світової війни ми добре знаємо, особливо пам'ятаємо. Тож День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні щороку в травні в Україні відзначаємо. Ніколи знову. Ми вважали, що це гасло нам не може згодитися, що пекло руїни невладне на нашій землі повторитися. Та діти квітучої України побачили справжнє війни обличчя. І червоними маками зарясніла наша земля. Полилася кров загиблих героїв на пшеничні поля. Мак – символ пам'яті, дорогу до миру знов устилає. Мак – символ незламності, у серці українців цвіте і буяє. Як символ пам'яті жертв Другої світової війни з дві тисячі чотирнадцятого року Україна використовує червоний мак. Поруч з квіткою завжди звучить гасло «Ніколи знову». Маки червоні – символ перемоги, ці квіти – кров загиблих на війні. І матері сіють маки червоні на могилах своїх юних синів. Маки червоні на вітрі палають, Нам нагадавши про ті страшні дні, маки червоні тихо riдають, низько схиливши голівки свої.
Ніколи знову він не почує сина сміх, більше ніколи, більше ніколи, ніколи знову онуків очі, перші кроки їх, більше ніколи, більше ніколи. Лихо минає, біль лиш з роками. Кожного в світі торкнулась ця люта біда. Ми пам'ятаєм тих, хто не з нами, тих, кому очі назавжди закрила війна. Ніколи знову, ні, більше ніколи він не відчує її ніжність рук, вона сонце ранкове. Ніколи знову, ні, більше ніколи. На честь твою в серці вічно цвітуть маки червоні. Ніколи знову, навіть не встигла сказати так, більше ніколи, більше ніколи, ніколи знову. Та наречена тепер білий птах шукає шлях додому, але більше ніколи. Лихо минає, біль лиш з роками. Стрічкою знов на граніті нові імена. Ми пам'ятаєм тих, хто не з нами, тих, кому очі назавжди закрила війна. Ніколи знову, ні, більше ніколи він не відчує її ніжність рук, вона сонце ранкове. Ніколи знову, ні, більше ніколи. На честь твою в серці вічно цвітуть маки червоні.